4 дні працює охоронником, а 4 тягає гирі. Із Євгеном Нескребою ми зустрічаємось після його поїздки в Сербію. Звідти чоловік повернувся світовим рекордсменом серед ветеранів у поштовху 24-кілограмової гирі так званим довгим циклом. За 10 хвилин, не випускаючи її з рук, підняв 133 рази. Попередній світовий рекорд серед чоловіків від 40 до 49 років був аж на 38 разів менше. Окрім цього, Євген Нескреба здобув для України кілька золотих медалей, оскільки заявився на чемпіонат світу з гирьового спорту одразу в 3 номінаціях.
Три перших місця особисто виграв, і естафета була, перше місце виграли естафету.
Гордість за здобуте є, а от показувати нагороди чоловікові трохи ніяково. Неприємним сюрпризом для українського спортсмена стали стрічки на медалях. Вони із кольорами російського прапора.
Всі так подивилися, думали, взагалі ці ленти нікому нічого не показують, їх просто і зняти, і все. Ну, потім якось подумали, ну, теж вроді якби вони там готувалися, серби, до цього, вони, ну, якби цей, ну, прапор їхній, ну, то вони ж не винуваті, що в них такий, як російський прапор.
Руський мір змінив його життя кардинально.
Не знаю. Дуже було боляче це все.
Євген Нескреба з Волновахи працював тренером у дитячо-юнацькій спортивній школі і постійно їздив на різного масштабу змагання. У цьому хвилинному відео понад 30 років його спортивного життя, його праці та досягнень. Це кімната, яку сімейство Нескреб виділило, аби вмістити всі нагороди Євгена. У сусідній були медалі й дипломи його доньки Тетяни, яка теж захоплюється гирьовим спортом.
Як я казав, мій музей, там була кімната, там було майже 600 медалів, ну десь 580, так, я всі не перерахуєш. І кубків 300 з чим-то.
Нині немає нічого.
Я сусіду якось дзвонив, він там щось знаходив, щось копав, ну там воно все погорівше, поплавлене таке.
Повномасштабна війна у Волноваху прийшла 22 лютого. За декілька днів у місті зникли інтернет, світло, вода, газ та зв'язок.
І з підвала ми взагалі не вилазили. 4 доби сиділи в підвалі.
Коли якогось ранку обстріли раптом стихли, Євген із родиною вирішили перечекати біду поза домом.
Біг по дорозі, десь уже там будинок горів, там будинок горів. Коротше, в гараж забігаю, машина стоїть ціла, ще ключів хватив, там пару пакетиків взяв із собою, якісь там речі для дитини і все.
Перечекати обстріли планував на Дніпропетровщині. Утім, вже наступного дня у його дім в Волновасі прилетіла ракета. Лишившись без нічого, сімейство подалось шукати прихисток на Волинь. З весни минулого року Нескреби мешкають в орендованій квартирі в Луцьку. Спершу пошук роботи.
Ходив, клеїв оголошення, якось там якісь заробляв гроші. Ну, там мінімум там 150 гривень платили, але теж це якісь гроші.
До справи життя, спорту чоловік повернувся не відразу.
Останню тренування там зробив 22, получається, лютого. І потім тут я вже почав тренуватися десь в кінці квітня. Я взяв був в началі квітня, взяв був тут гирі, але я до них не мог якось підійти довго.
Нині чоловік знову тягає гирі, їздить на змагання й чемпіонати. От тільки професію тренера довелось змінити на роботу охоронника супермаркету, бо гирьовий спорт, як виявилось, на Волині недостатньо розвинений. Тож замість спортивного одягу Євген Нескреба нині час від часу носить куртку з бейджиком, а замість гир бере до рук рацію.
Ну, не сказати, що я в захваті, ну, як робота як робота. Я привик працювати з дітьми, привик їх возити на змагання, там, готувати, ну, якби це моє життя. Ну, а тут працюю просто, щоб є робота, та й працюю.
Графік 4 через 4, каже спортсмен, дозволяє тренуватися і готуватися до змагань.
Тренуюся всі 4 дня, коли вихідний, получається, от перший день я відпочиваю, потім наступний день тренуюсь, потім ще відпочиваю і ще тренуюсь.
Участь у змаганнях, каже Євген Нескреба, справа не дешева. Часто спортсмен змушений їхати виборювати золото та срібло для України за власний кошт.
Виїзд за кордон взагалі це сложно, якби фінансування. Якщо ще там чемпіонати України якось можна знайти десь якісь фінанси, десь та й можна і за свої поїхати. То на чемпіонат світу, на чемпіонат Європи це взагалі це починається. А в нас немає цього в бюджеті цієї статті.
Якби з поїздкою в Сербію не допоміг один з волинських благодійних фондів, від чемпіонату Євгену Нескребі довелось би відмовитись. Наступний масштабний старт, на якому планує виступати гирьовик – чемпіонат Європи в Італії, який відбудеться вже у грудні. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.